Любов. Любов у кінчиках пальців, любов у кивку голови, любов прокидається вранці і треться коліном в живіт. Любов у гострому носику, любов у віях густих, любов у теплий коцик горнеться, коли за вікном іде сніг. Любов у вигині талії, любов у ямочках щік. Тільки любов посміхається так, що спиняється світ. Любов так важко означити, вдягнути в корсети слів. Вона на кінчиках пальців, вона у кивку голови. Я належу до тих, хто завжди сідає з краю, хто міняє рівний асфальт на стежку гірську. Я належу до тих, кому завжди чогось бракує, але не грошей, а так, води у піску. Я належу до тих, кого особисто не знаю, хто мовчки усе життя кохає лиш одну. Дякую.